У день, коли вся Україна святкує День Святого Миколая, у Подільському міському будинку культури відбувся святковий захід. Дійсно особливим цей день став для дітей наших героїв. Усі присутні мали можливість зануритись в атмосферу тепла і радості, яку приносить цей чудовий зимовий день. Діти, незважаючи на біль і втрату, мали змогу відчути увагу, підтримку та любов з боку громади.
Будинки всі чекають на тебе, Миколай.
Привітав малечу зі святом виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський.
Я вас всіх вітаю з вашим святом, з Днем Святого Миколая. Я думаю, що ви були всі чемні, він до вас приходив, давав подарунки вам. Ну і також хочу подякувати вам за ваших батьків, батьків-героїв, які робили все для перемоги нашої держави.
І ось найочікуваніший момент – поява Святого Миколая і вручення солодких подарунків.
Вітаю вас! Поздоровляю з Днем Святого Миколая, наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим!
Окрім подарунків, для малечі була підготовлена розважальна програма, конкурси, танці та ряд новорічних майстер-класів. Дашенька, розкажи мені, будь ласка, свої враження від сьогоднішнього свята.
Все було дуже гарно та весело, бо мені дуже сподобалось. І особливо ці гуртки. Я робила із пчеліного воска ялинка. Це дуже цікаво та незвичайно.
Що б ти хотіла побажати іншим діткам з нагоди свята?
Удачі чи гарних оцінок в школі та багато-багато грошей.
Святий Миколай нагадав усій малечі, що вони частина великої родини, яка об'єднана любов'ю і вірою, що їх батьки завжди будуть героями не лише для них, а й для всієї країни. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.